Моя заповітна мрія. Я мрію, щоб скінчилася війна, і знову мир був у моїй країні, щоб не несла розруху й біль вона, і щоб ніхто ніколи більш не гинув. Я хочу чути тут дитячий сміх, щоб усі діти в щасті знов купались. Хай знову прийде радість на поріг, а все лихе в минулому зосталось. Закрити очі хочу я на мить і думати, що це мені наснилось. Усе на світі ладен я зробить, щоб ця війна найшвидше закінчилась, щоб на моїй землі цвіли сади, і сонце сяяло вгорі, у мирнім небі, щоб нам ніколи більш не знать біди, а іншого нічого вже й не треба. Хай буде мир у рідній стороні, і знов розквітне ненька Україна, хай відступають вороги страшні, щоб вільно жить нам у своїй країні.